Не нам вказувати, як саме має діяти польська влада. Україна добре пам'ятає, як різними голосами говорили президент Ющенко і прем'єрка Тимошенко, і як разом вони протоптали дорогу для Януковича. На цих граблях українці і поляки й справді виявилися братніми народами. Але те, що ми маємо і мусимо вимагати від української влади зараз, це нарешті почати справжню комунікацію з найважливішими для нас країнами. Це, без сумніву, американці за океаном і поляки буквально за парканом.
Ми чомусь зосередилися на російськомовній аудиторії в цілому світі, щоб розповідати про цю війну. Але є наші найближчі сусіди, і ця любов, ну, не могла вона бути вічною. Цю любов, яка була на початку вторгнення, в перший рік вторгнення, другий рік вторгнення, її треба було якось підтримувати. Це як вогнище, куди треба було вкидати дрова. І просто сказати: слухайте, в нас війна, в нас нема на це часу, абсолютно це, це погана тактика. Все одно десь треба перекладати Україну для Польщі.